Доброго дня, мої дорогі колеги, я дуже рада вас вітати. Далі ми з вами поговоримо про налаштування Telegram Business. Це відносно новий такий вид е, комунікації для Телеграму, для Telegram-бізнесу. І дуже класно тим, що тут є заготовки швидких відповідей, але є нюанс, вони не діють в каналах, вони не діють в групах, вони діють тільки в чатах. Тобто при переписці один на один діють в чатах. Якщо у вас канал або група, ні. Давайте почнемо. Ми вибираємо в налаштуваннях Telegram Business і перше, що нам треба зробити, налаштувати вітальні повідомлення. Що означає вітальне повідомлення? Завжди, коли людина приходить в ваш Telegram і перший раз вам пише, вона отримує повідомлення. Незалежно від того, коли ви відпишете, що ви відпишете і так далі. Людина отримує повідомлення. Зазвичай люди отримують ось такий помах рукою, але у вас можна налаштувати повідомлення. У мене повідомлення виглядає так. Привіт, рада вас вітати в своєму каналі, детальніше про мене та мої послуги і бот. Ідемо, до речі, можна редагувати в будь-який момент і змінити. Надсилати завжди поза робочим часом або за розкладом. Хочу вам сказати один важливий момент. Коли ми налаштуємо поза робочим часом, це круто для автовідповідача, але для вітального повідомлення тут повинно бути завжди, тому що люди завжди будуть вам писати не тільки в робочий час, а і поза робочий час. Ідемо далі. Тепер налаштовуємо години роботи. Для чого вони налаштовуються? Щоби автовідповідач, я знаю, може зараз це важко звучить, але ви дослухайте до кінця, ви все зрозумієте. Щоб автовідповідач знав, коли відправляти повідомлення, а коли не відправляти. Отже, ми налаштували години, в які ми будемо відповідати на ділову переписку. Далі. Відповідь немає на місці. Отож, тепер наш автовідповідач. Ось як він в мене виглядає. Тобто, якщо мені людина напише поза робочий час, там, скажімо, о дев'ятій годині вечора, вона отримає таке повідомлення. Привіт, це автовідповідач. Напишіть своє запитання в повідомленні. Як тільки я буду в мережі, одразу дам відповідь. І знову ж таки покликання на мій бот. Ідемо назад. А, тепер, от якраз автовідповідач, він повинен надсилатись поза робочим часом, тому що в робочий час у вас буде йти ділова переписка, ви будете бачити ці повідомлення. От в позаробочий час це буде таким гарним правилом хорошого тону. Отак. Е, тепер, е, якщо ви не в мережі, людям також може відсил... відправлятись це повідомлення, і це також ок. Але тут є момент, який я хочу вам сказати і на який вказати. Варто налаштувати вибрані чати, яким не буде ніколи відправлятись це повідомлення, незалежно від того, коли вони вам напишуть. Це чоловік, син, там, мама, будь-хто е, з особистого спілкування. Тому що ви уявіть, людина вам пише там дев'ять годин вечора на добраніч, і йому автовідповідач. Загалом своїх близьких зробіть винятки. Ось так вони робляться, ці винятки.
Ідемо далі. Тепер найцікавіше – це швидкі відповіді. Ви бачите ось тут швидкі відповіді, дивіться, як вони діють. Наприклад, додати швидку відповідь, і я пишу, це в мене вже буде друга така швидка відповідь. Пишу Рада два. А, так, рада буду бачити вас підписником в моєму телеграм-каналі для педагогів. Тепер дивіться, я зараз це збережу, але я ж не вставила покликання. Тобто я вам хочу ще показати, як класно можна редагувати. Е, іду назад, натискаю Telegram Бізнес. Так, Рада два. І тепер вибираю редагувати. Права кнопочка мишки. Ось права кнопка мишки редагувати. І вже вставляю покликання. Чудово. У вас є е, швидкі відповіді. У мене це консультації, у мене це два повідомлення із закликом приєднатись в мої канали. Як це діє? Дивіться, дуже легко. Е, ми йдемо в чати, як я вам казала, в каналах не діє, діє тільки в чатах. Я вибираю мій Київстар, це мій особистий номер. Тепер дивіться, дуже легко. Я натискаю слеш і я бачу всі швидкі відповіді, які у мене є. Дуже швидко. Ось. Знову натискаю слеш. Наприклад, консультації. Все. На цьому все. Використовуйте. Дуже рада вас була бачити до кінця уроку. Дякую.